Що робити, коли обставини складаються проти тебе? Ти мусиш вижити, перечекати, але не прогавити власного шансу. Так можна окреслити поведінку володарів Московського князівства упродовж чотирнадцятого століття, коли вони стали надійним партнером ворога. Це стратегія виживання, але й майбутнього піднесення інших володарів Московського князівства, які спромоглися переконати усіх довкола, що вони є тим єдиним центром, довкола має відбутися об'єднання. Головне, що їх е, виділяло, це те, що вони спромоглися в тисяча триста двадцять сьомому році за допомогою Орди нейтралізувати свого головного супротивника – Велике князівство Тверське. Їм посприяло те, що Орда занурилася в величезне протистояння всередині і змушена була більше уваги звертати на внутрішні справи. Від тисяча триста сорок сьомого року пандемія чуми, яка починає накривати весь степовий і частково лісостеповий простір, стає тим головним гравцем, який послаблює на тривалий час не тільки увагу володарів Орди, а й взагалі призводить до величезних перетрубацій в ординському просторі. Чингізід за походженням Тохтамиш спалив Москву. Але Москва від того часу зробила нові для себе висновки. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про історію Росії, про історію ту, яку е, розпоча... розпочнемо з середини тринадцятого століття, в той час, коли батько Олександра Ярославовича, відомого більше в історії як Невський, загинув е, у столиці Монгольської імперії Каракорумі. Олександр Ярославович, який відомий здебільшого через свої перемоги далеко на півночі над шве-, шведськими вояками та на березі Неви та німецькими рицарями на кризі Чудського озера, більш маловідомий як один з головних конструкторів тої політичної системи, що продовжила своє існування у другій половині тринадцятого, усе чотирнадцяте і більшу частину п'ятнадцятого століття. Отже, чим цікавий Олександр Ярославович в контексті історії, яку ми зараз з вами пробуємо розібрати? Він був чи не єдиним, кому вдалося у той час, коли монгольська Експансія на захід зруйнувала усталений і малозрозумілий світ Рюриковичів не тільки в середньому Подніпров'ї чи на заході сучасної України, але й в межиріччі Оки та Волги. Він об'єднав в тисяча двісті сорок дев'ятому — тисяча двісті шістдесят третьому роках два великих князівства, що до нього не вдавалося нікому. Спочатку він отримав ярлик на Велике князівство Київське номер один, яке було найпрестижнішим, але вже мало після е, щось вартувало після тисяча двісті сорокового року. Натомість йому вдалося, маневруючи вдало між інтересами монголів, між інтересами решти Рюриковичів на е, величезній території, яку уже де-факто контролювали монголи, вибити для себе ярлик на Велике князівство Володимирське у тисяча двісті п'ятдесят другому року, році. І до тисяча двісті шістдесят третього року, до року своєї смерті, він об'єднав два великих князівства. Абсолютно унікальна і нетипова ситуація, яку до нього ніхто не міг собі сконструювати. Адже світ, який з часів Андрія Боголюбського Рюриковичів розходився на тих, які трималися середнього Подніпров'я чи Волині, чи Галицької Русі, і тої частини, про яку ми з вами зараз говоримо, про межиріччя Волги і Оки, не дуже уже поєднувався. Але де-факто за статусом Олександр Невський спромігся цього робити. Але він був також останнім князем, який реально князював у столичному Володимирі. Після нього Володимир втрачає фактичне місце резиденції князів. Бути великим князем Володимирським означало не бути де-факто в Володимирі, а лише триматися тих своїх уділів, яких приблизно на цей час стало е, більше півтора десятка. Розмова про Олександра Ярославовича Невського як великого князя Володимирського неможлива без його родини. Так сталося, що один з молодших його синів, а ми достеменно не знаємо, скільки у князя було від кількох шлюбів дітей, але так традиційно прийнято, що його е, наймолодший син отримав у володіння невеличке московське князівство, яке одиво лежало всередині ось цієї величезної території між Окою та Волгою. І певною мірою Москва, як малозначущий для того часу політичний центр, не мала жодного шансу виграти якусь боротьбу у суперечці з Володимиром, Твер'ю, Суздалем, Ростовою, Рязанню, навіть віддаленим від себе Новгородом, Псковом чи розташованим на заході Смоленськом, який уже поступово почав відчувати вплив інших політичних факторів, які включать його в орбіту Великого князівства Литовського упродовж першої половини чотирнадцятого століття. Москва залишалася малопомітною, і московські князі, як молодша гілка нащадків Олександра Ярославовича, практично не мали жодного шансу отримати не те що ярлик на Велике князівство Володимирське, адже перед ними була достатня кількість старших по горизонталі представників роду Рюриковичів. Попри те, що існувала тотальна монгольська зверхність над політичною системою цієї території, Рюриковичі й далі продовжували дивитися на свої горизонтальні спорідненості, де московським князям було відведено найнижчу, скоріш за все, е, участь у цих всіх розкладах. Треба було дива, щоб всі або вимерли, або хтось з московських князів переконав володарів у Золотій Орді, що саме їм варто доручити Велике князівство. І таке е, сталося аж в тисяча триста вісімнадцятому році, коли Іван Данилович е, отримав ярлик на Велике князівство Московське. Його недовге правління е, продовжив його брат Іван Данилович, якого ми можемо вважати певною мірою творцем тої винятковості Московського князівства в першій половині чотирнадцятого століття. Він від тисяча триста двадцять восьмого і до своєї смерті в тисяча триста сороковому році був великим князем Володимирським. Після нього, за винятком невеликого проміжку часу на початку шістдесятих років, московські князі завжди були великими князями Володимирськими. Тобто ця, ця влада, яку вони собі організували за сприяння монгольської чи ординської вже зверхності у першій половині чотирнадцятого століття, стала їхньою спадковою справою. Московське князівство наприкінці правління Данила, який помер у тисяча триста третьому, та Юрія, що помирає у тисяча триста двадцять п'ятому році, збільшився втричі. Придбання Серпухова, Коломни, Можайська, тих міст, які ста-, с-, е, знаходилися навколо Москви, а також контроль над Переяславом Залеським і Костромою перетворили Московське князівство в помітного і вже сильного гравця на цій території. Моско-, московські князі могли сперечатися з давніми князівськими центрами, маючи помітну територію, заселену людьми непогано в порівнянні з, зі своїми сусідами. А головне, що їх е, виділяло, це те, що вони спромоглися в тисяча триста двадцять сьомому році за допомогою Орди нейтралізувати свого головного супротивника – Велике князівство Тверське. Коли Тверь програла це змагання, далі Тверь починає свій рух на захід, шукаючи підтримки у Великого князівства Литовського, укладаючи з ним династичні шлюби. Ну, достатньо пригадати, що матір'ю Ягайла була Юліана Тверська, тобто це показує той уже вектор діяльності Твері, яка програла Москві боротьбу за першість у першій половині чотирнадцятого століття на цій території. Іван, якого сучасники називали Калитою, виявився надзвичайно здібним і вправним політиком і володарем. Гроші, які акумулювалися в його скарбниці, а вони походили виключно з того, що він спромігся домовитися з ординськими володарями, що буде відповідальним за збір податків. Цей збір податків, який став певною мірою головною функцією великого князя отрим-, після отримання ярлика, показав, що збираючи гроші не тільки з власного князівства, збираючи гроші з сусідніх князівств, а також інвестуючи ці кошти у купівлю насамперед сусідніх приналежних до Москви територій, встановлюючи контроль над дальніми територіями, розташованими на північ від Москви, володарі Московського князівства, а насамперед йдеться про Івана Калиту, спромоглися отримати величезний фінансовий і економічний ресурс. Якщо ми подивимося на карту, то виявиться, що ті території, які згадувалися як куплені за Івана Калити, були чи не основними постачальниками хутра на весь ринок. Московські князі спромоглися отримати право збирання данини хутром у далеких північних від себе територіях Галицького князівства, Білоозер, Білого озера, перекривши певною мірою цей регіон для Новгородської республіки. Разом з тим, прагнення встановити свій контроль над Нижнім Новгородом включає в орбіту не тільки е, територію, де Ока впадає в Волгу, але й включає набагато ширші землі, розташовані на північному сході величезного вже євразійського простору. Чи було все так просто, як ми зараз ось споглядаємо чи оповідаємо про історію е, Московського князівства у першій половині чотирнадцятого століття? Абсолютно ні.
Зверхність Орди залишалася жорсткою. Попри довіру, яку мали московські князі в Орді, справно виконуючи свої функції збирачів податків, вони чудово розуміли, що у будь-який момент це може дуже швидко припинитися. Певною мірою, якщо говорити на такими категоріями в історії, як випадок чи щастя, Московському князівству досить добре пощастило мати такого вправного володаря, як Івана Калиту. Попри економічну основу, яку він заклав в могутність Московської держави, він виявився дуже прозорим володарем з огляду на організацію церковного життя на своїй території. Він зрозумів величезну цінність, якою являла собою Київська митрополія. Йому вдалося заручитися підтримкою митрополита Петра, якого ще знають як Петра Ратнинського, вихідця з Волині, і який від тисяча триста двадцять п'ятого року оселився у Москві. Москва стала від того часу чи не постійною резиденцією київських митрополитів, які через неможливість резидування в Києві після тисяча двісті сорокового року шукали для себе зручного і комфортного, я б сказав, місця перебування в оточенні тих князів, які виводилися від перших київських князів. Отже, в тому світі Рюриковичів вони перебували і надалі. Митрополит Петро переконав збудувати перший мурований собор того московського Кремля під назвою Успенський, який пізніше нащадки Івана Калити перебудовували уже за абсолютно інші кошти і за е, архітектурними зразками ренесансної Італії, що робили для них італійські е, архітектори, запрошені на розбудову е, князівської резиденції. Але смерть Петра у тисяча триста двадцять шостому році і швидка, як на реалії того часу, канонізація у тисяча триста тридцять дев'ятому році виразно піднесли статус Москви. Москва стала не тільки резиденцією Великого князя, Москва стала місцем резиденції митрополита. Москва була головним і найбільшим економічним центром, який акумулював усі гроші з величезного регіону, що під, знаходився у володінні де-факто Орди, але московські князі, їхні агенти по збору податків акумулювали у себе величезні кошти. І від тисяча триста п'ятдесят четвертого року ця резиденція митрополитів була перенесена офіційно е- до Москви, і це означало, що Москва стає центром православної церкви у регіоні. Заповіт Івана Першого, який дійшов е, до нашого часу і був написаний, можливо, у тисяча триста тридцять дев'ятому році записав, що можна заповідати владу і ділити її між спадкоємцями. Фактично означало, що Великий князь Володимирський ставав не тільки головним податковим агентом, як його до того часу вважали, але й він став головним політичним гравцем серед усіх князівств, які знаходилися у цьому регіоні. І недаремно, що Івану Першому належить використання титулатури «Князь Великая всія Русі». Це не могло би пройти просто так, якби уся попередня діяльність по забезпеченню для власної гілки титулу Великого князя Володимирського, не заохочення і сприяння резидування митрополита у Москві і не фінансова величезна підтримка, яку він мав від збору податків, не опинилися в одному місці. Ця специфічна ситуація, яка утворилася у першій половині чотирнадцятого століття, дала Москві ще одну перевагу. Упродовж першої половини чотирнадцятого століття Орда і володарі Московського князівства дуже справно ділили усі певною мірою скромні прибутки з цієї території. Але для Москви була одна ще емоційна і цілком хороша людська перевага. Практично ядро Московського князівства опинилося якби поза зоною роз'їздів баскаків, збирачів податків, і великі князі, які резидували у Москві, позбавили ядро своїх володінь від надокучливої практики бачити там з певною періодичністю збирачів податків. Ба навіть більше, дослідники припускають, що і податки з цієї території не збиралися, що певною мірою сприяло кращому залюдненню і залученню нечисельних демографічних ресурсів. Адже якщо ми пригадаємо, то вся ця величезна територія навряд чи в середньому містила більше трьох людей на квадратний кілометр, і це за розрахунками шістнадцятого століття. То можемо припустити, наскільки бідною на людський ресурс загалом була ця територія. І певною мірою ось це вікно можливостей для Москви першої половини чотирнадцятого століття, коли упродовж кількох поколінь Москва не воювала, не піддавалася нападам, зробило її винятковою територією. І якщо ми спробуємо далі поглянути на історію ось уже середини і другої половини чотирнадцятого століття, то ми одразу повинні пам'ятати, що тут в Історію в той більш-менш прогнозований спокійний перебіг подій включаються фактори, цілком зрозумілі нам сьогодні. Від тисяча триста сорок сьомого року пандемія чуми, яка починає накривати весь степовий і частково лісостеповий простір, стає тим головним гравцем, який послаблює на тривалий час не тільки увагу володарів Орди, а й взагалі призводить до величезних перетрубацій в ординському просторі. Хвороба, яка не вибирає ні статусу людини, ні його місце е, в суспільній ієрархії, вона стала тим е, вирішальним, скоріш за все, фактором, що Орда ніколи більше не відродилася до тої потужності, яку вона мала у першій половині чотирнадцятого століття, з якою домовлялися московські князі. І покоління, це покоління спокою, яке зробило Москвою найвпливовішим князівством і кращим податковим або політичним агентом Орди, призвело до того, що економіка на цей час почала певною мірою ставати одним з головних факторів могутності. Ліс і нечисельне населення зберегли для володарів Москви не тільки територію, але що насамперед цінувалося в той час людський ресурс. Зміни, які настали всередині чотирнадцятого століття і пов'язані були з пандемією чуми на величезній території Євразії, певною мірою змодерували і економічне життя, яке видавалося у той час було цілком налагоджене. Володарі Москви, маючи право збирати податки, контролювати основні центри здобування хутра, блокуючи чи сприяючи певним потокам торгівлі через уже досить здорову територію, які, яку вони контролювали на цей час, зіткнулися абсолютно з іншою обставиною. Чума вбила великого князя Семена, його синів, брата і митрополита Феогноста. Залишалося диво, що хтось з пануючої е, родини у Московському князівстві залишиться живим. Разом з тим, е, басейн річки Волги почав цілком по-іншому функціонувати в економічному плані. На перший погляд, незначне Новгородське князівство, яке володарі Орди е, зробили опорою своїх контактів з Новгородом і з північним напрямком торгівлі, отримало новий шанс на розквіт. Володар Орди спромігся розділити Велике князівство Володимирське на дві частини, залишивши за Москвою західну частину, а сам Володимир приєднати до Нижегородського князівства, створивши новий політ... нове політичне утворення, яке у союзі з Новгородом ставало політичною і економічною загрозою тій політиці, яку вели московські князі до того часу. За часів правління синів Івана, а це йдеться про Семена і Івана, і, і Івана Другого, московська експансія певною мірою зупинилася. Від тисяча триста п'ятдесят дев'ятого року їм посприяло те, що Орда занурилася в величезне протистояння всередині і змушена була більше уваги звертати на внутрішні справи у боротьбі, хто буде ханом. І в даному випадку ця політична перерва знов зіграла на руку Москві. Адже якщо ми подивимося на загалом якісь е, політичні е, зміни середини і другої половини чотирнадцятого століття, то ми побачимо непропорційно швидке зростання Великого князівства Литовського, яке перетворюється в головного збирача, як традиційно вважається в історичній науці, тої руської спадщини, яка зараз би описувалася територіями сучасної Білорусі і певною частиною сучасної України і західною частиною сучасної Росії. Великі князі Литовські, розширивши неймовірно упродовж першої половини чотирнадцятого століття свою територію, зіткнулися за сферу впливу і за, зустрілися на своїх кордонах розширення з московськими володарями. І Москва опинилася певною мірою в ситуації, коли треба було далі шукати союзників, треба було, але насамперед треба було зберегти власну династію. Молодий зовсім князь Дмитро, який в десятилітньому віці отримав після смерті батька престол, вважався не надто надійним і надто довговічним володарем, але так сталося, що він зберіг за собою головну цінність, яка була для московських князів – ярлик на Велике князівство Володимирське. Але ціна була неспромірно вищою, ніж для його попередників. Сума, яку йому треба було заплатити за цей ярлик, виявилася набагато е- вищою. Попри те, що в тисяча триста вісімдесятому році на знаній усім битві на Куликовому полі йому вдалося начебто перемогти темника Мамая, того ординського узурпатора, це не врятувало Московське князівство від е, спустошливих руйнувань через два роки, коли справжній хан, нащадок е- володарів Золотої Орди Чин, е- Чингізід за походженням Тохтамиш, спалив Москву. Але Москва від того часу зробила нові для себе висновки. Головна, головний з висновків полягав в тому, що ми не будемо більше просити ярлик на Велике князівство. Ми цей ярлик, цю, цей статус Великого князя будемо передавати в межах власної родини. І ось Дмитро, який в історичній науці більше відомий як Дмитро Донський, власне, став продовжувачем тої політики московських князів, які за сприятливих умов робили дуже влучні і дуже правильні з точки зору політичної стабільності для себе і на перспективу рішення. Його син, який став великим князем, Василь Дмитрович, у тисяча триста дев'яносто другому році підпорядкував своїй владі те новотворене Новгородсько-Володимирське князівство і в такий спосіб заокруглив неспівмірно більше територію володінь тих князів, які резидували у Москві. Уже верхня течія Волги опинялася під безпосереднім контролем володарів Москви. Лівий берег Волги, де збиралася велика кількість хутра у вигляді податку, від давніх часів перебував під контролем володарів Москви. Новгород, як головний економічний конкурент на, в цьому регіоні, був позбавлений швидкого доступу до середньої течії Волги. Залишалося вирішити ще чимало проблем, пов'язаних з південними кордонами. Залишалося відкритими питання протистояння з Великим князівством Литовським, яке вже міцно стояло у середньому Подніпров'ї. Але Моско... володарі Московського князівства у наступних поколіннях доволі вправно вирішили усі виклики, які вони отримали у другій половині чотирнадцятого століття. Про це ми поговоримо наступним разом.